Добрий день, шановні майстрині! Мене звати Oksana Vishnevska і ми будемо з вами говорити про змережування. Для змережування нам потрібна схема. Я взяла ось таку, це один із елементів схеми на сорочку. Тобто там сорочка з розкиданими по рукаву квітами. А схема може виглядати ось так, і схема може виглядати ось так. Власне кажучи, ось ця схема більше відповідає реаліям. Тобто чорними ми бачимо ті дірочки, які в нас будуть змережені, а білим ми бачимо те, що ми будемо зашивати або в один, або в інший спосіб. Я вам покажу кілька цікавих способів виконання. І почнемо з самого простого. Беремо муліне, те, якому ви надаєте перевагу. Я буду вишивати на льоні, але тим не менше беру білу нитку, аби вам було гарніше видно. А білим по білому теж окей. Значить, беремо муліне. Зазвичай муліне, якого виробника воно не було, воно йде в 6 складання. Що стосується муліне Мадейра, це номер кольору, а це номер партії викраски. Коли ви купуєте на будь-яку вишивку, на сорочку, на будь-яку велику вишивку, звертайте увагу, щоб в купленій нитці номер партії співпадав на одному кольорі. Тобто, наприклад, ну, в білому не траплялось мені, щоб це було критично, але, наприклад, синій, бордовий, зелений, рожевий, партія від партії може відрізнятися відтінок незначно або значно. Тому оцей варіант важливий. Інші виробники не вказують номер партії викраски. Тому Мадейра мені імпонує більше. Знову ж таки, пакування, тобто нам тут не потрібні якісь додаткові упаковки. Для того, щоб зберегти нитку, нитку ми можемо зберігати в стікові, просто достаючи стільки, скільки нам потрібно. Дістали ми відріз нитки і розділяємо нитку по одній. При тому, що шити я буду в дві нитки, все одно нитку розділяю по одній. От, раз нитка і два нитка. Ось дві нитки, в які я буду шити. Так, далі йдемо, з'єднуємо дві нитки разом максимально точно на початку. Є. З'єднали.